Описати фото або зображення німецькою? Це легко. Таке завдання зустрічається на мовних іспитах рівня A два B два. І відразу розпочнемо із поширеної помилки. Не поспішайте, навіть якщо ви добре шпрехаєте німецькою мовою, дайте собі час обдумати стратегію опису, адже опис зображення – це не просто хаотично переназвати всі елементи, які ви бачите. Ваше завдання – об'єднати елементи між собою, і ваші речення мають бути викладені також в логічній послідовності. Перше, на що варто звернути увагу, це із яким видом зображення ви маєте справу. Чи це Gemälde – картина, Zeichnung – малюнок, чи найпоширеніший варіант ein Foto – фотографія. З чого ви можете розпочати свою розповідь? Auf dem Foto sieht man або zeigt man. На фото видно або показано. Auf dem Foto ist, якщо це однина, sind, якщо множина, zu sehen. На фото можна побачити. Auf dem Foto ist або sind dargestellt. На фото зображено або зображені якісь речі або особи. Або ви можете сказати дуже просто Auf dem Foto sehe ich. На фотографії я бачу. Якщо ваше завдання описати картину або якийсь малюнок, ви можете скористатись приблизно такою логікою опису. Was ist auf dem Bild zu sehen? Що видно на картині? Personen, Landschaft, Dinge, Gebäude. Люди, ландшафти, речі або будівлі. Welche Farben verwendet der Künstler? Які кольори використовує художник? Наприклад, можна сказати Hauptfarben sind. Головні фарби є такі-то, такі-то. Andere Farben sind, інші кольори такі-то. Schwarz und weiß schaffen Kontrast. Чорне та біле створюють контраст. Alles ist blau außer dem Himmel. Все блакитне, окрім неба, наприклад. Welche Wirkung hat das Bild auf dich? Яке враження складає ця картина на тебе? Das Bild macht eine gute або positive Wirkung auf mich. Картина має хороший або позитивний вплив на мене. Або можете підібрати інші прикметники. Das Bild beeindruckt mich, denn картина вражає мене, оскільки. Was fällt dir besonders auf? Що тобі особливо впадає у вічі? Наприклад, Der Himmel fällt mir besonders auf. Небо особливо впадає мені у вічі. Besonders schön або beeindruckend finde ich. Особливо гарним або вражаючим я вважаю те-то, те-то. Давайте тепер поговоримо про перспективу, з якої ви бачите певне зображення. Froschperspektive. Von unten – знизу. Normalperspektive. Von vorne або auf einer Ebene. Спереду або на одному рівні. Vogelperspektive. Von oben – зверху. Zum Beispiel, наприклад, man sieht einen großen Spielplatz von oben. Видно великий ігровий майданчик зверху.
Sinnvoller Reihenfolge. Ваш опис має бути в логічній послідовності. Або von links nach rechts, зліва направо, von oben nach unten, зверху донизу, vom Vordergrund zum Hintergrund, з переднього плану до заднього плану, vom Allgemeinen zu den Details, від загального, основного, те, що дійсно важливе на зображенні, до деталей. І можна використати такі фрази. Richtungsangaben. Links, rechts, ліворуч, праворуч, oben, unten, зверху, знизу, vorne, hinten, попереду, позаду, im Vordergrund на передньому плані, im Hintergrund на задньому плані. Головне, щоб ви дійсно усвідомили, опис фотографії або зображення – це не перелік його елементів. Вам потрібно логічно поєднати ці елементи між собою і вказати, як вони взаємодіють між собою. Важливо також вказати і деталі. Це можуть бути одяг, поза, дії, місце, час. Важливо вказати, які емоції в людей під час цього. Також важливо висловити ваші припущення про те, що відбувається на зображенні чи на фотографії. І бажано сказати ваші враження від зображення або ваш особистий досвід, який може бути пов'язаний із тим, що там зображено. Давайте тепер практично опишемо два зображення. Ці зображення взяті із матеріалів підготовки до мовного екзамену рівня B два в Австрії. Завдання звучить наступним чином. Sie haben in einer Zeitschrift ein Foto gefunden, berichten Sie kurz. Коротко повідомте. Was sehen Sie auf dem Foto? Що ви бачите? Was für eine Situation zeigt das Bild? Яку ситуацію показує зображення? І Teil zwei b. Erzählen Sie bitte, welche Erfahrungen haben Sie damit? Розкажіть, який досвід ви маєте пов'язаний із цим зображенням. Auf dem Foto wird ein Fitnessstudio dargestellt, beziehungsweise ein junger Mann und eine Dame, die eine Kardioübung machen. На фото зображено фітнес-зал, а точніше молодого чоловіка і даму, які виконують кардіовправу. Das Fitnessstudio ist hell, die Wände sind weiß gestrichen und die Ausrüstung ist modern. Спортзал світлий, стіни пофарбовані у білий колір і обладнання сучасне. Der Mann sieht konzentriert aus. Переходимо до особистостей детальніше. Чоловік виглядає сконцентровано. Ich vermute, er treibt Sport regelmäßig, denn sein Gesicht ist ruhig. Я припускаю, в значенні як вважаю, він займається спортом регулярно, оскільки його обличчя спокійне. Коли ви висловлюєте якусь думку, дуже бажано підкріпити її чимось із зображення. Die Dame hat viel Spaß dabei. Sie ist zufrieden und ich glaube sogar stolz auf sich. Дама, щоб говорити делікатно, а не alte Frau, отримує при цьому багато задоволення. Вона задоволена і, я думаю, навіть пишається собою. Знову ж таки, ваше особисте припущення. Ich würde sagen, sie übt nicht lange, denn sie schwitzt gar nicht. Я б сказав або сказала, вона займається недовго, оскільки вона зовсім не пітніє. Aus meiner Erfahrung kann ich sagen, wenn ich intensiv Sport mache, bin ich nass. З мого досвіду я можу сказати, а це частина два б, коли я інтенсивно займаюся спортом, я мокрий або мокра. Normalerweise laufe ich im Park oder gehe ins Fitnessstudio. Зазвичай я бігаю в парку або ходжу в спортзал. Meiner Meinung nach ist gesunde Lebensweise und viel Bewegung sehr wichtig für die Gesundheit. На мою думку, здоровий спосіб життя та рух дуже важливі для здоров'я. Звісно, опис можна ще більше деталізувати, але як можливий зразок, ви бачите, які фрази можна використати і яка при цьому логіка викладу. Давайте опишемо ще одне зображення. Це той самий екзамен, рівень B один, B два, опис фотографії. Eine Frau und eine Dame machen einen Spaziergang in der Natur. Жінка та дама роблять прогулянку на природі. Тобто, в загальному сказали, що ми взагалі бачимо. Im Hintergrund gibt's Bäume, man sieht einen Teich. На задньому фоні є дерева і видно ставочок. Außerdem sind noch andere Menschen ganz weit hinten zu sehen. Окрім того, далеко позаду видно ще людей. Тут я взяв логіку викладу від заднього плану до переднього плану. Sowohl das Gras als auch die Bäume sind grün. Deswegen vermute ich, es ist Ende Frühling oder Sommer. Як трава, так і дерева зелені. Саме тому я припускаю, що це кінець весни або літа. Das Wetter ist warm, die Sonne scheint im blauen Himmel. Погода тепла, сонце світить у блакитному чистому небі. Das Foto macht eine positive Wirkung. Ich würde auch gerne Zeit in der Natur verbringen. Фото має позитивний вплив. Я б також охоче провів час або провела час на природі. Da es warm ist, sind die Frauen leicht angezogen. Оскільки тепло, жінки одягнені легко. Тут можна зробити детальніший опис одягу, але я це пропустив. Es ist nicht einfach für ältere Dame zu spazieren, aber die jüngere hilft ihr dabei. Не просто старшій дамі Прогулюватись, але молодша їй при цьому допомагає. Звісно, багато хто може не знати, як називається палиця, на яку спирається жінка, саме тому можна узагальнити і назвати, що вона їй допомагає, але не підставляти себе, якщо ви дійсно не знаєте якоїсь лексики. Спробуйте перефразувати те, що ви бачите, зрозумілою для вас мовою. Ich denke, sie sind Verwandte oder gute Bekannte, die einfach zusammen Zeit genießen, sich unterhalten und das bringt ihnen Spaß. Я думаю, вони родичі або хороші знайомі, які просто разом насолоджуються часом, спілкуються, і це приносить їм задоволення. Пам'ятаєте, елементи потрібно поєднати між собою. Ich gehe davon aus, dass die beiden lächeln und sehen fröhlich aus. Я виходжу з того, що обидві посміхаються і виглядають радісно. Якщо вам сподобались фрази, які я використовував в описі цих двох картинок, то це фрази із попереднього відео про фрази, які можна використати для того, щоб висловити свою думку. Відео дуже корисне, тому рекомендую переглянути. Сподіваюсь, із цього відео ви також взяли для себе щось корисне, зробили нотатки і зможете влучно та з легкістю описати фотографію чи зображення під час підготовки до іспитів і, звісно ж, на самих іспитах, або просто використати ці знання у вашому практичному, звичайному побутовому спілкуванні. Тому бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. До нових зустрічей! Alles Gute!